Вітаю, господиньки! Сьогодні хочу вам запропонувати що-небудь, як кажуть, до пенсії ще далеко, дня 3, але в холодильничку знайшовся в нас паштетик. Картопельки відварила 4 штучки, пожарила морковочки 2 штучки і цибулинки 2 штучки, притушила це все, яєчко. Зараз картопельку потовчем, змішаємо і будемо щось виготовляти. Добавляємо сюди сольки по вкусу, ложечку борошна, перчик чорненький, як ото кажуть, голод не тітка, і будемо жарити такі котлетки. Виробляємо такі котлетки, мочаємо їх в борошенце, ручками туди-сюди. Вибирати не приходиться, коли мишка повісилась в холодильничку. Будемо їсти, що є. Жаримо, поки не пожаримо. Ось так, дівчатка. Трішки картопельки і паштету, і такі у нас куклети. Готуйте, смакуйте, приходьте до нас, ставте нам лайки, підписуйтеся, ми вас чекаємо, я ще щось придумаю.